Друзі, мої вітання на календарі 28 жовтня. Ми традиційно продовжуємо наш інформаційний тиждень. Моє ім'я Даріна Глущенко. Сьогодні будемо говорити про найактуальніше, найважливіше, що відбувається в Україні та світі. Зокрема, будемо говорити про політику, про міжнародну політику, про українську. Taras Zahorodniy, керуючий партнер Національної антикризової групи, политтехнолог, політичний експерт. Сьогодні буде моїм гостем. Пане Тарасе, мої вітання, рада вас бачити.
Так, доброго дня.
Добре, так, ну, для розминочки давайте традиційно ми з вами обговорюємо Трампа, зокрема його заяви. Пропоную і сьогодні з цього розпочати. Зокрема, американський президент сказав, що Штати хотіли би утриматися від участі в будь-яких війнах, але якщо доведеться, то ми з легкістю їх виграємо. Про це сказав Трамп, і також він сказав про те, що Штати можуть розбомбити будь-яку країну, якщо ті почнуть з ними воювати. Ми знаємо, що, до речі, останнім часом Штати стягують військові сили до Венесуели, тож чи може Трамп натякати про те, що там щось буде таке відбуватися? Як ви вважаєте, Тарасе? Ну і загалом давайте обговоримо про Венесуелу також.
Ну, дивіться, ну те, що Венесуела там любов з інтересом, там нафта, там дають зрозуміти Мадуро, що
Угу.
нафта повинна тікти туди, куди потрібно, тобто куди скажуть Сполучені Штати Америки, що Росії та Китаю там не повинно бути, і там повинно бути все США. І тому я думаю, що там все ж таки це питання буде вирішено в позитивному ключі, що для нас дуже добре, тому що чим більше будуть американці володіти нафтою, тим більше нафтою схожою зі складом з російською, а ось тим краще буде для нас, ну, в принципі, і для всього світу. Так що так, те, що говорить Трамп, що готові воювати, ну, для мене не новина, тому що американці в дійсності показують, що шериф повертається. І це дуже добра новина, тому що цей світ після 45-го року там досягнув такого рівня розвитку і так далі, виключно через те, що США підтримувало порядок у світі. Порядок у світі – це значить, періодично комусь треба відривати голову, да, для того, щоб всі розуміли, що поліцейський забезпечує порядок. Да? Що то американці після Другої світової воювали і в Кореї, і в В'єтнамі, не давали можливість комунізму розповсюджуватись і так далі. Тільки от розслабились, особливо після 2008 року, коли дали можливість росіянам безкарно бомбардувати Грузію, а потім Крим, а тепер все повертається на інше коло. Я вважаю, що це добре, тому що <laughs> без якби у нас хтось не ставився до американців і хтось там любив, не любив Трампа, всі повинні розуміти, що американці Чим принципова різниця американців, наприклад, від Китаю, Росії та інших таких красивих країн? Те, що американці все ж таки, якщо вони використовують силу, вони використовують це для справи. Так? Ну, знаєте, як там відстріл, от, ну, буває, коли вовки, наприклад, сильно розмножуються, починається санітарний відстріл вовків, да, для того, щоб вони, ну, там, наприклад, худобу не задирали. Так і тут. Американці при всіх своїх недоліках, принаймні, зрозуміло, що в їхній історії ніколи не було, щоб вони будували концтабори як системну політику. Так? І принаймні це, ну, дуже добра заява, і дуже добре, що Трамп себе так поводить, тому що бачите, як трапило з цим, як його, буревісником, чи що там запускали росіяни.
Так. Угу.
Вони там позапускали, Трамп вийшов, сказав, задав, до речі, перше риторичне українське запитання. І що? У нас теж є ракети, теж літають, ми теж <laughs> проводимо постійне випробовування, так? Ви війну закінчуєте, нефіг тут ракетами хизуватися.
Угу.
І одразу ж вискочив Пєсков в стилі «Товариш Сталін, произошла чудовищна ошибка, не так нас зрозуміли, да? Що ця ракета ніяк не пов'язана з тиском на Трампа».
Угу.
Ну, це дуже добре, в дійсності, поведінка американців так і повинна бути.
Тарасе, ви згадували про російські енергоносії, про них ми ще поговоримо. Ну, давайте тоді про ракету «Буревісник» саме з політичної точки зору. Тобто тут, аби поставити крапку в цій історії, тому що говорила і з військовими експертами, а з політичної точки зору ми можемо говорити про те, що все-таки це була одна із тисяч чергова лякалка зі сторони росіян і не більше. Чи як ви вважаєте?
Ну, да. Ну, чим вони хотіли здивувати? Що у них ракети є, що вони підняли розробку 70-х років, яку ще Радянський Союз закинув, так?
Угу.
Далі, ну, літають ракети, ну і що? Ну, у американців теж літають ракети. І вони про це не бояться нагадувати, що у них теж ракетки є, і якщо потрібно, прилітять туди, куди потрібно. А так що це дуже правильний крок з боку американців, і те, що росіяни так лякаються, те, що це ніяк не працює на нині діючу адміністрацію, дуже добре.
Угу. Ну, от загалом, чи має Кремль тиск на Трампа? Напевно, не Кремль.
Що ще раз?
Напевно, не Кремль, а чи має Путін тиск на Трампа? Чи може на нього якось впливати? Ну і нехай, окей, лякати, ну скажімо це слово.
Ні, ну пробувати може. Пробувати може. Тільки зараз в Білому домі, да, тільки зараз в Білому домі сидять зовсім інші люди.
Або фактично.
Вони не будуть падати, знепритомнювати від російських ракет і розмов про те, що виявляється, що у росіян виявляється, щось там літає. Так що це дуже добре в дійсності тенденція.
Повертаючись до російських енергоносіїв, ЗМІ писали про те, що начебто як 2027 року країни Європи мають повністю відійти від, отут, до речі, аби не помилитися, не хочу стверджувати 100%, чи від російського газу, чи загалом від російських енергоносіїв. Ви маєте економічну освіту, пане Тарасе. Наскільки сильно це повпливає на російську економіку? Ну і, звісно, що кожна держава, кожна країна – це в першу чергу народ, ну і на звичайного пересічного росіянина і росіянку.
Ну, це катастрофа для Росії, коротко.
Угу. Угу.
Тому що вся російська економіка, да, з 60-х років минулого століття будувалася на експорті енергоносіїв саме до Європи.
Угу.
І тому що це преміальний ринок, так, це вплив і на політику Європи, це вплив на багато, на багато речей, які могла собі дозволити Росія. Після закінчення війни ніхто їм цей європейський ринок віддавати не буде, тому що американці їх повністю захоплюють. І вони не хочуть взагалі, щоб там хтось був присутній. Росіяни в тому числі. Далі вони втрачають, ну як вам сказати, ну, от дивіться, як раніше жила Росія. От, наприклад, є Сибір, так, викачують газ Сибіру через Москву, йде на Європу. Да? Вся економіка Росії, якщо от подивитися, відкрити карту їхніх газогонів, нафтогонів, портів, основних потоків, іде якраз через порти Балтійського моря або Чорного моря. І всі газогони, вони в сторону Європи налаштовані. Тобто в таких конфігураціях виявляється, що от європейська частина Росії, вона фактично не потрібна Росії. Для того, щоб перекачувати нафту і газ, наприклад, в Китай, достатньо Сибіру. І те, що от якщо дотиснуть, а вони дотиснуть це питання, то тут виникне питання, що вони будуть робити, як вони країну будуть утримувати. Тому що всі ці понти Путіна стосовно того, що вони там велика держава, все інше, воно виникло після того, як піднялися ціни на нафту та газ.
Угу.
І тоді у них з'явилися амбіції.
Угу.
Тому що якщо пригадувати Путіна, як тільки він прийшов до влади, а я пам'ятаю цей час, У нього ж була абсолютно така проєвропейська політика, прозахідна. Він там дружив з США, все там уті-путі був, да, проводив реформи, інтегрувався в європейське співтовариство. А коли піднялася ціна на газ, то у них одразу ж знесло дах.
Угу.
Як це, до речі, було з Радянським Союзом. От Радянський Союз, вторгнення в Афганістан, коли сталося? Після періоду високих цін на нафту, коли вони відчули, що вони начебто великі, так? І було вторгнення в Афганістан, що було катастрофою для тоді Радянського Союзу. А тепер це катастрофа для Росії, тому що проблема росіян в тому, що США, наприклад, в 80-х роках минулого століття, вони були імпортерами газу та нафти. А тепер вони експортери газу та нафти і витісняють фактично росіян з європейського ринку. І якщо це рішення буде ухвалено, ну точніше дотиснуто, ну я думаю, що воно буде дотиснуто, ну Росія економічна, саме економічно, знаєте, є таке поняття економічна база існування країни. От за рахунок чого буде жити країна.
Угу.
Так у Росії, окрім нафти, ну фактично нічого немає. А якщо нафту не будуть купувати, а ще індусів дотиснуть, то тут питання виникне, як ви будете утримувати всю цю інфраструктуру російську. Я вже мовчу про утримання фінансування високих військових витрат, які ви тримаєте, і багато чого іншого.
Угу.
Тому дуже в дуже правильному напрямку це катастрофічний в дійсності сценарій для Росії.
Якщо ми говоримо про катастрофу для Росії, про цей сценарій, що тоді буде у висновку, в фініші? Тобто це має призвести до розпаду Російської імперії як такої, Російської Федерації?
Ну, передумови створюються, передумови створюються.
Угу.
Ну, тому що от Радянський Союз розпадався через те, що Росія не хотіла отримувати імперію.
Угу.
Імперія збанкрутувала, грошей не було на утримання всіх цих територій. Так і тут. Ну, грошей не буде. Тим більше, в ті часи, в принципі, ніхто не хотів розпаду Радянського Союзу. А тут проти Росії, вибачте, дуже сильні вороги, які щиро хочуть, щоб це непорозуміння просто зникло. Ну, Україна в перших рядах, зрозуміло. Туреччина буде теж не проти, у них свій там тюркський світ. Та? А Китай за певних обставин теж може піти на дезінтеграцію Росії, тому що нафту, газ і так можна качати, да, без участі Москви, Сибіру, наприклад. І може ще вигідніше можна домовлятися і так далі. Тому сам сенс існування Росії ну, стає просто безглуздим. Безглуздим для, ну, з точки зору, а навіщо країна ця взагалі існує. І тому, ну і знову таки Україна, яка б'є по території Росії, нищить їхню енергетику, чого не було в Радянському Союзі, Закривається шлях до Європи.
Угу.
І що тепер ти будеш робити? А американці так не відпустять тепер європейців. Вони не дадуть їм можливості повернутися до того старого доброго світу, як вони, багато хто мріє, особливо в Німеччині, повернутися до російського газу. Ні, американці скажуть, ніфіга. Тепер будемо купувати там, де ми скажемо.
Добре, Тарасе, от з політичної точки зору, враховуючи занепад економіки російської, удари Збройних сил України і спецслужб по території Росії, зокрема по НПЗ, плюс можливість блекауту на Росії, враховуючи, що так звана СВО путінська, вона все одно не досягла і не досягає тих результатів, про які тих цілей, вірніше, які вони собі ставлять. Так, знаємо, і Зеленський говорив про те, що, як Путін розповідав, що до 15 жовтня, зараз, нагадаю, 28, росіяни мають захопити Донбас. Враховуючи те, що в них величезні проблеми із паливом, зокрема із бензином, ми з вами про це теж неодноразово говорили під час наших розмов, що їм там видають певну кількість того ж самого пального, враховуючи збільшення цін на продукти харчування, на звичайний продуктовий кошик, на якийсь такий, знаєте, базовий мінімум, як зараз говорять. Наскільки станом на зараз, враховуючи всі ці аспекти, є ймовірність того, що рано чи пізно, нехай там в найближчому майбутньому, в найближчій перспективі на Росії може відбутися державний переворот або ж громадянська війна?
Дивіться, ми повинні, нас цікавить і те, і те. Нас взагалі не повинно цікавити існування, коли там державне переворот. Нам не цікаве існування цієї країни. Так?
Ну, чи можливий він загалом найближчим часом?
І, ну, я не виключаю, що тертя всередині еліт є, тому що стає все очевидніше, що Путін не впорався з завданням. От дивіться, влупили зараз по Лукойлу. Зараз фактично половину компанії доведеться продавати американцям, скоріш за все. Ну, принаймні, всі зарубіжні ці активи доведеться скидати. Чи виникає це питання, що робити далі? Виникає питання. Але я вважаю, що Путін знов-таки буде бикувати до кінця. Наше завдання слідувати принципу Марка Аврелія, це ж римський імператор, згідно з якою, що робити, що потрібно, а далі буде, що буде. Тобто ми повинні довбати, виробляти зброю і, незважаючи, не чекати там ніяких переворотів, не чекати нічого. Так? Ми повинні робити все для того, щоб Росія як країна максимально мінімум, план мінімум скотилася в громадянську війну, так?
А план максимум, щоб там були і зміни влади, і нестабільність, і смута. Ми повинні вболівати, звичайно, за всі команди, для того, щоб максимально дезінтегрувати їх, тому що наше завдання, щоб вони взагалі забралися з нашої території і не могли воювати, як це було під час Першої світової війни, коли Німеччина була обвалена настільки, що не могла далі наступати по території Франції. Так ось, ми не повинні ставити собі строки. Да? Ми повинні ставити, що довбати, довбати, а там далі буде, як буде. Ми повинні розуміти, що у нас мета для того, щоб її робити. Не ставити собі строки, тому що це помилкова позиція, що от там давайте до 15 числа там щось воно повинно бути. Ми повинні розуміти, що проблеми з паливом, проблеми з електрикою, дезінтеграція логістики – це все веде до порушення єдиного економічного простору Росії. І ми повинні, якщо здається, що достатньо зробили, значить треба ще більше зробити. І поки ми не побачимо там гарних результатів у вигляді громадянської війни, реальних речей, ми не повинні зупинятися. От що ми повинні пам'ятати. Тому що так строки вам ніхто не скаже. Але те, що воно йде по радянському сценарію, я можу сказати вам однозначно. Я трохи застав Радянський Союз, я був маленькою дитиною, але ну, все ж таки такі політично активною дитиною. Я читав газети, дивився телебачення, Огоньок читав <laughs> і все інше. Так мене привчили батьки. Оці процеси, які зараз відбуваються, вони дуже схожі на радянські, дуже схожі з гіршим сценарієм для Росії. Тому що, знову таки, от, наприклад, Радянському Союзу, принаймні до кінця його існування давали кредити, щоб він якось виживав. Да? А потім, ну, закінчились гроші, кредити, все, вже ніхто нічого не давав. Так тут ніхто і грошей не дає. І ніхто по території Росії, тоді Радянського Союзу не гатив з дронів, не хотів щиро розпаду і багато чого іншого.
Угу. Добре, Тарасе, на сам кінець, на вашу думку, давайте так, три причини, три умови, три аспекти, завдяки яким війна може закінчитися. Перший знаю, це смерть Путіна. Що ще?
Друге, смерть Путіна, <laughs> дестабілізація Росії, так?
Угу.
Ось, і руйнування, ну, припинення експорту, в першу чергу, максимальне припинення нафтового експорту для росіян. Це все передумови, які будуть впливати. А так, поки Путін при владі буде, він буде все робити для того, щоб продовжувати воювати.
Угу.
Дякую, Тарасе, за цю розмову. Друзі, нагадаю, що в Тараса є навчання про перемовини. Ми постійно говоримо, обговорюємо, вірніше, цей процес. Курс називається «Жорсткі перемовини. Маніпуляції тиску самозахисту». Тарас підготував 10 уроків, 500 готових фраз і практичні інструменти, як загалом вміти себе поводити і нормально почуватися під час перемовного процесу, тому що перемовини і переговори відбуваються не лише на політичній міжнародній арені, а й в повсякденному житті, зокрема на роботі. Тому якщо вам цікава ця тема, ви хочете прокачати свої комунікативні, зокрема, навички, розуміти, коли вами маніпулюють і як саме це роблять, то ви можете зазирнути в опис під цим відео, там буде посилання, ви можете на нього клікнути, перейти на сайт і більш детально ознайомитися з інформацією. Тарасе, ще раз дякую вам за цю розмову. Друзі, моя подяка вам за те, що дивитесь, слухаєте і читаєте нас. Обов'язково ставте вподобайки, пишіть свої коментарі, ну і, звісно, що підписуйтесь на наш YouTube канал, підтримуйте Збройні Сили України і бережіть себе. Я кажу вам до зустрічі і побачимося в наступних випусках уже завтра.
До побачення.